Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений день, субота, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в посиланнях, в радості, в молитві, витриваємо в цих програмах. Сьогодні у нас маємо 500-й випуск, з чим я вас вітаю. Вітаю тих, хто з першого до 500-го кожен день переглядали. І не тільки переглядали, а жили цими посиланнями і, власне, старалися жити, втілювали ці посилання. Не все нам вдається, не все мені також вдається. Іноді таке Дух Святий надихає, що я думаю, ну, це мені так каже, це ось для мене це посилання. І не завжди виходить це зробити. Але я не маю почуття вини, тому що я хочу, прагну, стараюся цього зробити. І так заохочу кожного. Старатися, прагнути. По-перше, ми маємо завжди прагнути. Якщо є прагнення, тоді є і дія. Якщо немає прагнення, то немає і дії. Нема сенсу щось робити, якщо в тебе нема бажання це робити. Тому в цей день, 500-й у нас випуск, в мене є бажання продовжувати, продовжувати. І бачу, як наскільки Марія за 500 днів цих змінювала моє серце. Вірю, що і ваші також. Знаєте, був я вчора чи позавчора в Вавелі, і там ці королі поховані. Ходиш собі, гроби стоять. Ну і що той король? Там якийсь король, якийсь там захватував землі, якийсь там колись там розширив Польщу на 500 якихось метрів. Ну добре, то все цікаво, але мені байдуже на того короля. А єдине, що мене звернуло увагу, це свята Ядвіга, королева, яка навернула всю Латвію. Тобто привела до християнства Латвію чи Литву, ну не буду вже точно казати, але факт в тому, що вона запам'ятається і мені впала в око, бо вона є свята, вона в житті щось зробила більшого, ніж просто завоювала землі. Вона зробила не тільки для матеріального світу, а й для духовного світу. І тому, власне, вона так падає в очі і дійсно розумію, наскільки важливо зробити в цьому житті для Господа щось, а не для матеріальних речей. Бо помреш, ти все одно будеш в гробі лежати, і що тобі скажуть? Він помер з 1000 доларів, він помер з 100 тисячами доларів, він помер з 10 мільйонами доларів. Неважливо, скільки в тебе буде мільйонів доларів, коли ти помреш. Неважливо, що ти купив, створив, може, компанію якусь. Але буде важливо, скільки людей ти навернув, скільки людей. І так само ти Господу даш звіт, що ти зробив для Господа.
І тому, власне, сьогодні розумію, що займаюся тою справою доброю, до якої мене покликав Господь, і що через ці маленькі програмки Марія може торкатися тебе або його, її, і перемінювати життя. І це найважливіше. Хотів би з таким помирати, з таким, знаєте, з такою справою, яка є для Бога, а не є для того, щоб заробити просто більше грошей. І сьогодні у нас 25 серпня 2012 рік, візьмемо посилання. Дорогі діти, сьогодні знову з надією у серці прошу вас, прошу за вас і дякую Всевишньому за кожного з вас, які серцем живете моїм посланнями. Дякуйте Божій любові, що я можу кожного з вас любити і вести через моє непорочне серце до навернення. Відкрийте ваші серця та вирішіть вибрати святість. І надія породить радість у ваших серцях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Нещодавно ми щось схоже читали, де Марія казала, що надія породить радість. Надія родить радість. Надія на краще життя, на святе життя. Але це інша надія на інше життя і на усвідомлення нашого матеріального світу. Добре є, добре мати гроші, добре мати комфорт. Але якщо це сенс твого життя, то ти є бідний і нещасний. Бо сенсом життя є радість Божа і святість. Марія тут нам наголошує: виберіть, виберіть. Тобто вибір. Якщо хочеш бути святим, то ти з ним станеш. Якщо не хочеш, ну, то можеш навіть і не молитися, тобі не допоможе. Бо тобі треба прагнути бути святим. Від серця, від серця, а не від якихось справ твоїх видимих. Бо, знаєте, багато людей є, що роблять добрі справи, але для того, щоб їх хвалили, для того, щоб їх визнали, визначили. І це теж непоправно. Ну, бо ці справи робляться вже від того бажання, що ти хочеш бути святим. А наслідок це вже справи добрі. Прошу тебе і дякую Всевишньому за тебе, який серцем живеш моїми посланнями, Марія каже. Який серцем живеш моїми посланнями. Не просто живеш, файно прочитав, файно прослухав і собі пішов. А серцем живеш. Серцем, то тобто своїм нутром. Тобто для тебе це послання чогось сьогодні значить. Для тебе воно промовляє, і ти хочеш щось зробити практичне, щоб в цьому посланні трошки просунутися. Я не кажу, щоб прямо виконати все на ідеал, а трошки просунутися. Дякуй Божій любові, що я можу бути з тобою і любити, і вести через моє непорочне серце до навернення. Відкрий своє серце та виріши вибрати святість, і надія породить радість у твоєму серці. Неймовірні слова, які Марія промовляє сьогодні Надія породить радість. Але спочатку треба вибрати. Вибрати бути святим, вибрати бути з Марією до кінця, вибрати бути серцем. Тобто серцем — це основа твоя основа мислення до святості. Все до святості. Все, що ти робиш, все, що ти думаєш, все, що ти мрієш на майбутнє, має основуватись на святості в першу чергу, а потім вже на всьому іншому. І так ми будемо постійно навертатися і йти, і жити посланнями Марії. На що я вас заохочу і себе також заохочу, бо не завжди вдається, як я вже казав, жити і переживати кожне послання максимально, як хотілося би. Але є велике прагнення до цього. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Кракова від санктуарія Петра і Павла. Па-па.